Готую салат на зиму. Знадобиться нам баклажани пів кілограма. Я беру їх і нарізаю такими шматочками, брусочками, кубиками. А ви можете нарізати, як ви звикли, як вам зручно. Сюди знадобиться морква, 3 морквини натерті на тертушку. Звісно ж, помідори. Я обрізаю все, що мені не подобається, все лишнє, всі темні плямки, цяточки, тобто я це все відкидаю, відрізаю і нарізаю помідори також такими шматочками. 2 кілограми помідорів знадобиться для цього салату. Тут немає спеціальної технології, як його нарізати. Ви ріжете так, як ви звикли, як вам зручно, як вам подобається, як вам комфортно. Ну, ви зрозуміли, 2 кілограми помідорів. Також знадобиться нам перець 3 штуки. Його я також нарізаю так, як ви бачите на відео, як мені зручно, ну а ви можете різати так, як зручно вам. Салат називається Любіменький. Чому любіменький? Тому що ми його дуже любимо із чоловіком. Ми не знаємо, яка його справжня назва. Любіменький так любіменький. І це насправді салат є салатом-фаворитом із усіх моїх салатів, тому що він дійсно виходить дуже смачний. Цибуля 3 штуки також знадобиться нам для цього салату. Те, що ми беремо поштучно, ми беремо середнього розміру, тобто середня морквина, цибулина, перчина. І починаю тут уже складати все докупи. Помідори, потім перчик. Сюди ж додаю моркву, нарізані баклажанчики і цибульку. Це все складаю я у каструлю, в якій буду тушкувати це все. Сюди ж я додаю 2 столові ложки солі, 1 склянка цукру сюди йде, і знадобиться ще нам склянка рафінованої олії для цього рецепту. Сюди ж додаю її до наших інгредієнтів, злегка перемішую і ставлю на вогонь. Півгодинки хай покипить, потліє. Через півгодини додаю 3 головки часнику вичавленого або подрібненого. Ну, я вичавила, мені так зручно. І хай покипить ще хвилин 15-20. Аж в кінці додаю оцет 80 грамів. І це все злегка ще перемішую, ще декілька хвилин воно там буквально тліє, докипає. Знімаю це все з вогню і у попередньо помиті простерилізовані баночки я накладаю салат, який приготувала. Насправді салат дуже смачний, я готую його не вперше. І подобається не тільки нам з чоловіком, а й гостям, ну і хлопцям ЗСУ також дуже до вподоби. Виходить 3 літри по цій рецептурі. Всім смачного, спробуйте, діліться в коментарях, що у вас вийшло.